Часто відомих українських діячів намагаються розглянути лише через призму націоналізму. Тобто нам відображають такий сучасний стереотип про те, що є правильний українець, і цей правильний українець може бути лише правих націоналістичних поглядів. Але націоналізм дуже примітивна ідеологія, і якщо вона ще й може діяти на підлітків, то вже будучи дорослою людиною розумієш, що все складніше і багатогранніше. Тут виявляється, що у багатьох відомих українців були й інші політичні погляди, і я не бачу причини, чому ми маємо замовчувати ці історичні факти. Тому в цьому відео я хочу згадати українців, які стали відомі в Україні або в усьому світі, і при цьому були лівих поглядів, або взагалі стали відомими як теоретики або практики лівої ідеології. Я розташував їх просто від найпомірніших до найрадикальніших, і, прямо кажучи, я не можу сказати, що підтримую повністю когось із цих людей. Тому це відео не варто сприймати як агітацію чи пропаганду. Іван Франко, найімовірніше відомий вам з уроків української літератури як поет, письменник та публіцист, також був діячем революційного соціалістичного руху на території нинішнього заходу України, а в його часи ця територія була частиною Австро-Угорської імперії. Його лівацькі погляди відображались як у його творах, де є певні натяки на боротьбу з нерівністю, так і у реальному житті, де за цю боротьбу йому навіть довелось відсидіти у в'язниці. Він не сліпо слідував догмам, а підтримував різну критику соціал-демократичних ідей, критику марксистських і соціалістичних ідей, що особисто я, наприклад, повністю підтримую. З іншого боку, він залишався людиною лівих переконань і разом із цим боровся за національні інтереси українців. Взагалі, за його часів виглядало більш очевидним те, що неможливо боротися за національну автономію і водночас не бути лівих поглядів, тобто не підтримувати переважну більшість людей, що були бідними, а спиратися лише на заможну меншість, яка часто живе якраз за рахунок своїх менш успішних побратимів. І це ще з огляду на те, що в його часи вибитися в такі люди було важче, ніж зараз. Тож ліві погляди ніяк не заважали йому боротися за національні інтереси українців. І якщо від більш радикальних ідей з віком він відійшов, то від лівих переконань загалом він не відмовлявся. На честь Франка перейменовано місто Станіслав, ну а його портрет ви можете щодня побачити на купюрі 20 гривень, найзеленішій купюрі, яка мала б бути проамериканською, як і зелений долар, а на ній зображен соціаліст. Ось так, я вважаю, це скандал.
Лариса Косач-Квітка або Леся Українка, яка відома всім з уроків української літератури як письменниця та поетеса, при цьому була також активною лівачкою і принциповою феміністкою. І незважаючи на те, що сама вона була не з бідної сім'ї, вона переживала та виступала за економічну та політичну свободу трудящих. Сліди її лівачества можна також побачити в її творах. І, окрім того, вона була одним із засновників групи «Українська соціал-демократія». А в ті часи під соціал-демократією мали на увазі радикальніші речі, ніж зараз. Наприклад, Ленін був із соціал-демократичної партії. Сьогодні будь-який українець може побачити, як її портрет красується на 200-гривневій купюрі, на честь неї названо багато вулиць в багатьох містах, та й взагалі вона має образ такого собі національного героя. При цьому замовчується те, що цей герой був лівих і прогресивних поглядів, що суперечить сучасній тенденції на консерватизм та націоналізм. Адже для Лесі було мало просто національного визволення українців. Її турбувало також і соціальне визволення. Ще одним відомим українським ліваком був Володимир Винниченко, який народився в Єлізаветграді, що раніше називався Кіровоград, а зараз називається Кропивницький. І хоча він був письменником і драматургом, але тут уже приховувати його відверто ліві погляди в істориків виходить складніше, адже вся його біографія побудована навколо його політичної та навіть мало не революційної діяльності. Крім того, він був одним із засновників Української соціал-демократичної робітничої партії. Вже в юності Винниченко мав багато проблем у житті через свій революційний умонастрій, який він зберіг до кінця життя. Спочатку через це він мав проблеми з місцем навчання, а потім вони вже вилилися в тюремне ув'язнення. У дорослому віці він і сам займався популяризацією праць європейських соціал-демократів і намагався брати участь у політичному житті українців. Але через проблеми із законом йому довелося податися в еміграцію, звідки займатися політикою не так легко. Але одразу після Лютневої революції Винниченко повернувся в Україну і вступив до Української Центральної Ради. А в 1917-му він був обраний заступником Грушевського. Тож на той момент він був однією з головних осіб у чи не найпершому серйозному уряді України, нехай і з купою нюансів, і прем'єр-міністром практично суверенної держави.
Але довго все це не протрималось, і йому знову довелося виїхати з України. Пізніше він не раз намагався повернутися і продовжив боротися за соціалістичну Україну. Наприклад, Винниченко спільно з Петлюрою виступив одним із ініціаторів створення директорії УНР. Сьогодні на честь нього названо багато вулиць в різних містах України, є невелика кількість меморіальних дошок і навіть пам'ятник. Тож у підсумку людина все життя пронесла із собою ліві погляди, була одним із лідерів Української Народної Республіки і навіть в еміграції боролась за самостійне існування українського народу, але з соціальним ухилом. Лейба Бронштейн або Лев Троцький є одним із найвідоміших в світі українців серед політичних діячів. Звісно, така популярність забезпечена йому, по-перше, тим, що він писав багато теоретичних праць, які потім цитували дослідники у своїх роботах, а по-друге, він є успішним революціонером і політичним діячем радикально лівих поглядів, рівня набагато вищого від тієї ж таки хайпової ікони комуністів Че Гевари, що створює йому великий авторитет для істориків, політологів, соціологів та інших студентів напівкорисних наук. Ще будучи Бронштейном, він почав свою політичну діяльність в Миколаєві, агітуючи робітників і беручи участь у політичних гуртках. Хоча загалом він був таким типовим наївним студентом, але здібним і начитаним. За комуністичну агітацію його посадили в одеську в'язницю, де він і взяв псевдонім Троцький на честь одного з наглядачів. Через свою політичну діяльність і через перманентні проблеми з законом йому доводилося довгий час жити у міграції. Але, незважаючи на чисельні проблеми, Троцькому вдалося дожити до революції 1917 року і, на думку багатьох істориків, зіграти в ній роль більш значну, ніж будь-хто з більшовиків. Проте вже через десяток років він розгубив підтримку і йому знову довелося податися в міграцію. Зрештою, Троцький став ідеологом найвпливовішої течії думки в комунізмі в усьому світі – троцькізму, та й узагалі він закінчив як головний опонент Сталіна і один із головних критиків Радянського Союзу з лівих позицій. Тому, з одного боку, на честь нього не називали вулиць і йому не ставили пам'ятників у СРСР як ворогу, а з іншого боку, Троцький загалом не особливо мріяв про незалежну українську державу, бо мріяв скоріше про мир без держав взагалі. Тож і перед Україною він ніяких особливих заслуг не має. У якийсь час через свої погляди він боровся проти незалежної України на несоціалістичних засадах.
А у якийсь час виступав за незалежну Україну, але знову ж таки тільки якщо вона була б соціалістичною. Наприклад, можна почитати його роботу об українському вопросі і прийняти його за якогось українського націоналіста з лівим уклоном. Але з тією роботою не все так просто. І хоча на честь нього ніхто не називає вулиць в Україні і йому не залишають пам'ятних дошок, все ж таки людина була комуністом, але навіть звичайний українець може побачити сліди Троцького сьогодні. Наприклад, наступного разу, читаючи «Українську правду», знайте, що ще до того, як газета «Правда» стала головним рупором радянської пропаганди, у 1908 році у Відні її почав видавати Троцький. З того, власно, все і почалося, а вже пізніше більшовики взяли цю назву собі. Ну а зараз, за часів незалежності України, все це перетворилося на «Українську правду», яку читає багато українців. У світі ж Троцький залишив після себе неабиякий слід у вигляді троцькізму і взагалі визнаний ледь не головним теоретиком комунізму, такий собі більш ліберальний і ідейний варіант Сталіна. І загалом як політик є дуже популярною та поважною постаттю. Нестор Махно народився в сім'ї селян із Гуляйполя в Запорізькій області, там якраз зараз проходить лінія фронту. Махно був звичайним селянином, у молодості мав проблеми із законом і не раз потрапляв до в'язниці, причому не з політичних причин. Але за ґратами йому пощастило познайомитися з освіченими людьми, які навчили його ідеології анархізму. Та й взагалі, будучи не особливо грамотним на волі, у в'язниці ж він витрачав багато часу на навчання. Після Лютневої революції Махно вийшов із в'язниці з амністії та взяв активну участь у побудові анархістського суспільства. Він очолив революційний військовий комітет в його рідному Гуляйполі, куди входили різного рода ліваки. А повстанський рух, яким він командував, на своєму піку контролював значну частину України і намагався підтримувати там анархістські порядки. Грубо кажучи, програма Махно була орієнтована на селян, яких він прекрасно розумів, сам будучи селянином. Махно виступав за самоврядування, за встановлення влади народу, причому буквально, і за те, щоб земля не була чиєюсь власністю, а нею користувалися вільно ті, хто її обробляє, але за домовленістю. У революційні часи на території Російської імперії Махно боровся то з окупаційними австро-німецькими військами, то з більшовиками, то з білими, але через регулярну нестачу в кількості людей і боєприпасів йому постійно доводилося шукати союзників, щоб не опинитися під загрозою знищення. Зрештою, тільки під військовим натиском більшовиків його анархістський край був загарбаний і впав, А сам Махно втік і помер у бідності в Парижі. Сьогодні в Україні він не користується популярністю через свої занадто радикальні ідеї. Утім, у нас є маленький музей на батьківщині Махно, а люди і так знають про нього і без державної пропаганди. Проте, по суті, у світі ще не було анархістів, які б в практичній побудові анархічного суспільства зайшли б далі за нього. А його спроби побудови анархічного суспільства не увінчалися успіхом насамперед через зовнішні проблеми, а не через внутрішню кризу самого анархізму. Усі ці люди були різних поглядів, і не факт, що вони ужилися б один з одним, а деякі з них навіть мали прямі конфлікти. Хоча всі вони були ліві, чиїсь ідеї досі живі, чиїсь вже мертві або потребують сильного доопрацювання, але самі по собі ліві цінності, які були притаманні їм, усе ще актуальні. І якщо бидло і далі кукарікає про те, що є тільки одна правильна ідея, правда, то вона в нас ліва, то вона права, то цим відео я хочу висловитися за різноманітність ідей, в тому числі показати розмаїття усередині течій, коли вам, наприклад, можуть не подобатися більшовики, але при цьому подобається Махно. Ну а широким масам ніжна і ласкава соціал-демократія прийшлась взагалі по душі з огляду на те, що з неї вийшло в Європі. Ну а щодо наших істориків-пропагандистів, то, звісно ж, вони продовжують по-своєму боротися з тим фактом, що більшість української інтелігенції були лівими. Ну, а як їм наприкінці 19 століття чи початку 20-го не бути соціалістами? Ну а я вважаю, що конкуренція правих із лівими і загалом ідейних людей принесла би сучасній Україні більше користі, аніж зміна одних популістів на інших.